У цьому випуску Лунін може зіграти в наступному матчі Ла Ліги, а Трубін може навпаки пропустити матч за Бенфіку. Ну а Ілля Забарний є головною трансферною ціллю Мілану. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, і якось непомітно ця міжнародна пауза вже й завершилась. Тому сьогодні ми також розберемо матчі кваліфікації чемпіонату світу в Південній Америці, а там, я вам скажу, є на що подивитись. Не забудь поставити лайк, якщо тобі сподобається це відео, та підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Трубін може не зіграти у наступному матчі Бенфіки. Кореріо де Манха пише, що керманич Орлів Бруно Лаже має сумнів, що першим номером у поєдинку із Жил Вісенте має бути українець. Джерело додає, що Самуел Соареш має кращі шанси вийти в основі на цей матч. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там ти зможеш знайти найактуальніші новини з світу футболу, посилання на усі трансляції матчів, починаючи від кваліфікації чемпіонату світу до Ліги чемпіонів, а також ти там зможеш подивитись огляди найтоповіших поєдинків дня. Посилання на телеграм ти зможеш знайти в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Збірна Уругваю ледь витримала матч із Болівією. Поєдинок проходив на арені Ель Альто, яка розташована на висоті 4150 метрів над рівнем моря. Грати там настільки фізично важко, що уругвайські гравці вже на 20-й хвилині почали користуватися кисневими балонами, які лежали вздовж поля. У перерві вони користувалися ними в роздягальні, а матч завершився нічиєю 0-0. Гол Циганкова на тренуванні Жирони. Чекаємо на щось подібне в офіційних матчах. Бразилія вперше з 2014 року пропустила більше 4 голів. Вчора вночі бразильці поступилися Аргентині із рахунком 1-4, але востаннє так багато Селесао пропускали аж у півфіналі домашнього мундіалю проти Німеччини 1-7. Ну і ось подивіться, як Аргентина забивала один із голів.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway Is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can
Забарний – головна трансферна мета Мілана. Спортдиректор Фабіо Паратічі особисто зацікавлений у 22-річному захиснику Борнмута і прагне зібрати молоду та амбітну команду, де Ілля – пріоритетний кандидат. У Альфонсо Девіса діагностували важку травму. Лівий захисник зазнав розриву хрестоподібної зв'язки коліна у матчі проти США 2-1. Орієнтовно він пропустить близько 6 місяців. Лунін може зіграти за Реал. Як повідомляє Марка, після матчів зі збірними Куртуа відчуває дискомфорт, через що не виходив на поле у другому поєдинку проти України і може пропустити матч Ла Ліги проти Леганеса. Наразі бельгійський воротар тренується індивідуально. Збірна Бразилії намагається домовитись із Анчелотті. Глобо інформує, що Федерація футболу Селесао налагоджує зв'язки із італійським коучем із метою запропонувати йому очолити збірну. Джерело запевняє, що Реал високо оцінює таку ймовірність і вважає, що Анчелотті залишить клуб після клубного чемпіонату світу у липні цього року. Ну а поки що це були всі новини на цей момент, тому якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти ще не підписаний. Ну а з вами був канал Football Touch, всім удачі і всім пока!